Всім величезний привіт! Мене звати Кріс, ви на каналі Kris Games, і сьогодні перше січня двадцять п'ятого року. До речі, з Новим роком вас, <laughs> вже з пришедшим. Хочу вас всіх привітати, побажати вам всього-всього-всього найкращого. Те, що ви хотіли би. Всі ваші мрії, щоб все збувалося, успіхів вам у всьому, побільше грошей, побільше здоров'я. В общем, все, що ви хочете, все у вас було. Е, чому я випускаю цей випуск так сьогодні, першого січня? Тому що вчора, тридцять першого грудня, <laughs> мені просто не було часу зняти. А я ж така думаю, о, то я тридцять першого зніму і викладу одразу, і всіх привітаю. Ага, ну да, да. Виклала, всіх привітала. Ну, зато качка в мене получилась бомба. От. Е, і олів'єха теж була. Коротше, я би хотіла це відео записати, знаєте, таке, певно, що для себе чисто, ну і для вас, якщо вам це, звичайно, цікаво. Хотіла би підвести е, ітоги двадцять четвертого року, так, і плани на двадцять п'ятий рік. Е, двадцять четвертий рік для мене був, особисто для мене, був важким. В плані він був таким, знаєте, стресово, морально важким. Такий, він був, не знаю, чесно кажучи, жорстче, ніж двадцять третій рік. Чому, не знаю. Вплинули такі події, багато подій в моєму житті і події в країні. Вот. А, і це все було морально важко. І тому в мене такий двадцять четвертий рік був дійсно дуже стресовим, і були періоди, коли ти просто тупо не хотів нічого робити. Абсолютно. Зі своїм життям, якесь не було ні цілей, ні бажань, взагалі нічого. Е, зараз це вже, якщо чесно, вже трохи воно вже пройшло, тому що ти м, трошки е, розумієш, е, знаєте, деякі речі, які от для себе виявив, так, які важливі, які не дуже важливі, які стоять на перше місце, які на останньому місці. Багато чого переосмислив. І, а, чесно кажучи, життя стало легше. Ось так от. <laughs> Е, слава Богу, всі рідні, живі, здорові. На це я не буду жалуватися і не маю на це права, так, жалуватись. Ось. І хочу сказати про хороше, в плані того, що в моєму житті, да, хороше, звичайно, було, ну куди ж без цього. Ось. Е, моя дитина, мій син пішов в перший клас. Так, у нас був класний випускний в садочку. І в вересні ми пішли в перший клас, і нарешті вже, да, вже там скільки вже пройшло, Скільки там, чотири місяці так вчився. І за ці чотири місяці ти розумієш, що таке дійсно, знаєш, <laughs> школьне життя для дитини було спочатку, звичайно, важко, тому що йому було важко зрозуміти, що від нього хочуть. Але зараз е- йому навпаки це подобається, він розуміє, що тут вже інакше, тут вже таке, знаєте, типу, доросле життя. Ось, тут домашнє завдання, але так, є класні екскурсії, скільки ми вже їздили скрізь, де вони там їздили також з класом. Блін, ця осінь була прям реально для дитини просто дуже цікавою. Ось, і я дуже цьому рада, я ним дуже сильно пишаюсь, тому що а, мого сина дуже хвалили, він умничка, він молодець, і не знаю, я дуже ним пишаюсь і дуже рада, що йому все подобається, і ось такий от цей момент радісний хотіла з вами поділитися. Також хочу зазначити про те, що я в кінці листопада так почала вести свій YouTube канал. Ось, вже пройшло так трошки більше місяця, я веду, і вас вже там більше ста вісімдесяти людей, підписників, мені дуже, я дуже реально рада. А, і буду надалі з тим працювати, надалі буду знімати, тому що це мені дуже подобається. Я цим вже взагалі е, хотіла займатися давно, але якось, якось відкладалося. І просто в один момент я сказала, я хочу, і все. І я почала це все робити, це все вести. І я дуже-дуже сподіваюся, що це все якби не зря, так? Е, і, і блін, ну, мені це нравиться. Мені, от головне, що мені це подобається, знаєте, і я це роблю з радістю і з якимось задоволенням. От нереально просто, от прям я кайфую від цього. Тому я дуже рада і вдячна кожному, хто підписаний, хто лайкає, хто коментує. А, мені прям дійсно дуже і дуже-дуже приємно. А, я пишаюсь, напевно, що можна так сказати, собою, тим, що я не побоялась, бо реально я боялася. Знаєте, я така людина, яка трошки така стісняюсь, трошки, ну, така от, <laughs> трохи не впевнена в собі. Так, в мене є таке. Але я себе трохи, знаєте, як так сказати, поборола. Це ці страхи. І от я йду вперед. І сподіваюся, що двадцять п'ятий рік надасть мені ще більше можливостей, так, і а, в мене буде день народження шостого лютого, а, і до шостого лютого є така ціль добити тисячу підписників для того, щоб стрімити, так? Бо на Ютубі стрімити можна онлайн, маю на увазі. Можна, якщо в тебе є вже тисяча підписників. Тому я дуже сподіваюся, що <laughs> до цього часу вийде, получиться.
Ось, щоб на моє день народження випустити якийсь класний перший так онлайн-стрім. Ось, щось цікаве пограти. Вот. Можливо, якась іграшка тоді вийде кльова. Вот, і щоб ми пограли з вами онлайн, бі-, ну, познайомилися, можна так сказати, ближче. Ось. Які ще плани на двадцять п'ятий рік? По-перше, певно, ще, ще з'їздити кудись відпочити, тому що вже давно нікуди не їздила, не відпочила з дитиною, і хочеться кудись з'їздити, тому що це потрібно, так. <laughs> Із-за цих всіх стресів, із-за цього всього от, мітушні в голові, то хочеться, звичайно, з'їздити і такий, знаєте, пунктик, якесь, кудись з'їздити, просто перезагрузитися, відпочити. Ось, оце от такий пунктик, який потрібно зробити, можна так сказати. Ось. А що ще? Так, розвивати свій канал. Це прям перший пунктик такий. Третій пунктик – це продовжувати займатися в залі, так як я займалася в залі спортом, і я займалася рік. Потім в мене стали трошки проблеми зі спиною, але зараз їх нема. І тому от я вже почала ходити, вже йду от в п'ятницю. <laughs> І так два-три рази в тиждень качаємось. Качаємось. Вот. Е, так, е, і з проблем зі здоров'ям, слава Богу, немає. Але я хочу з вами поділитися тим, що в мене проблеми є зі слухом. Так, ем, коли я в наушниках, то вроді би все ок, все нормально, я чую. Але в житті, на жаль, в мене є такі проблеми зі слухом. Це все почалося, коли я була вагітна. І коли народила дитину, то в мене слух дуже сильно понизився. І врачі, типу, лікарі такі, типу, да, ну... <laughs> Коротше, самі не знають, що це. Певно, це так організм відреагував на народження дитини, і ось так от склалося в мене. От, зі слухом. От. І я дуже хочу знову піти до лікаря і знову здати всі аналізи, і, можливо, щось зробити з тим слухом, тому що м- це мені дуже сильно заважає в житті. Тоді, коли ти не чуєш, навіть там, наприклад, ти йдеш, купуєш собі кави і іноді не чуєш людину там, і пере, перепитуєш, що-що, да? Це, звичайно, набридає. Ось. То захотілося вам цим поділитися. Так, є з цим проблеми, і я хочу їх якби у двадцять п'ятому році постаратися вирішити ці проблеми. Е, хоча мені казали, що операції ніякої тут не зробиш і так далі, але, ну, у мене є звукові, звукові, кажу, слухові апарати, але вони не допомагають. Вот. І я сподіваюся, що, можливо, піду до інших лікарів, так, здам аналіз і, може, якось знайдеться вихід з цієї ситуації. Ось, захотілося вам цим поділитися. Тому, напевно, що я буду на цьому закінчувати. І ще раз я хотіла вас привітати з Новим роком, дві тисячі двадцять п'ятий. Саме головне сказати про те, що я дуже і дуже сильно сподіваюся про те, що двадцять п'ятий рік це буде роком перемоги для України. Що вона нарешті ми заспокоїмося, так не будемо більше чути тих сирен. Е, хочеться вже на спокійного життя, е, без тих от новин жахливих, тому що це все вибиває з колії, якщо чесно. Ось. І я дуже хочу, щоб цей рік для України став роком перемоги. І для кожного з вас так, став цей рік був особливим. Тому ще раз я вас вітаю з Новим роком. Щастя вам, здоров'я, всього-всього самого найкращого. До зустрічі. Пока-пока.